Спробуйте.
Ольга Кобрин показує настій з квітів бузини, які заготовила добу тому.
Сьогодні будемо готувати другу партію смачного корисного сиропчику для наших воїнів. Він дуже ароматний виходить, дуже смачний, корисний, який підтримує імунітет, здоров'я наших воїнів.
За словами Ольги, сироп з бузини вона готує вперше. Розповідає, чому вирішила приготувати його для військових.
Рецепт знайшла в інтернеті, їх є багато. На неподалік ринок купила цвіт бузини, закатала першу партію, побачила, що досить велика кількість, і спонтанно вийшла ідея допомогти нашим захисникам. Я написала пост у мережі Facebook про закликом до господинь, щоб підключилися до моєї ініціативи, більше буде виробленого продукту і більше буде користі. Мені привезли ще цілий кульок квітів бузини, і з даної кількості можемо зробити ще 10 літрів сиропу.
Ольга проціджує настій з квітів бузини, додає цукор та ставить його на вогонь.
Ми повільно помішуючи, доводимо його до кипіння і до повного розчинення цукру. Прокипів, і ми його будемо розливати по наших стерилізованих банках.
Допомагає Ользі готувати сироп з бузини для військових її чоловік Олег.
Повністю підтримую ініціативу моєї дружини, незважаючи на те, що у нас дитина маленька, двохмісячна, вона все ж таки знаходить час, щоб підтримувати наших воїнів.
Після закатування банок сиропом Ольга пише побажання для воїнів та приклеює на кожну банку.
Фразами, що вони наше майбутнє, адже це дійсно так. Завдяки їм ми живемо зараз на Закарпатті в спокої, тому вони дійсно є нашим майбутнім.
За словами Ольги, 20 літрів сиропу з бузини вона передасть волонтерам, щоб вони відправили військовим на фронт. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.